Гра, котра за перший тиждень свого існування встигла обігнати таких онлайн-гігантів, як Counter-Strike, Dota і PUBG, при цьому перебуваючи на стадії раннього доступу. Ті, хто у бункері, напевно, подумає, що ж це за гра? Stalker 2? Ні, він ще не вийшов. Ймовірніше, GTA 6 теж ні. Що ж це може бути? Зустрічайте Palworld. Ось гра, яка вкраде ваше серденько. Дивовижні пейзажі Зельди, впізнавана палітра Fortnite та густонаселений світ покемонів, тобто палів. Як тільки ти запускаєш цю гру, ти розумієш, це воно. Коли всі твої улюблені світи зібралися в одному мета-всесвіті, щоб утворити щось по-справжньому неповторне. Збірна солянка з кращих ігор, коли-небудь розроблених людством, тепер в одному місці і всього за 600 гривень. Це просто пограбування. Ні, не мене як користувача, а розробників. Така самопожертва варта поваги. З нетерпінням чекаю наявності внутрішніх покупок, щоб віддячити цим людям своїми кровними. Але давайте збавимо градус захоплення і спробуємо все ж об'єктивно поглянути на Palworld після того, як кнопка підписки буде оформлена новими глядачами каналу. Дякую. Отож, гра являє собою типовий виживач, який починається зі скупого редактору персонажа. Тут ви можете створити своє альтер-его та у рваних ганчірках відправитись підкорювати тутешні землі. В перші години геймплею вашою основною задачею буде пошук ресурсів та захоплення так званих палів у палсфери, щоб в подальшому ви могли їх спокійно експлуатувати у себе на виробництві. Коли ви створите перший верстак, аби згодом мати змогу робити складніші предмети, можна буде потрохи починати розбудовувати своє перше поселення. Сам конструктор, до речі, виконаний досить зручно. З моменту, коли ви обзаведетесь верстаком і принаймні вогнищем, біля котрого можна буде погрітись холодними ночами, настає час для відловлювання палів. Для цього вам необхідно буде відшукати спеціальні пал-сфери, які часто розкидані по світу, або ж ви їх можете власноруч скрафтити на тому ж верстаку. У найпершій місцевості, де гра вас спавнить, можна відшукати слабких палів, яких дуже легко загнати у ці сфери, попередньо трошки набивши їм милі мордахи, аби підвищити свої шанси на успіх. Після цього гра вам запропонує збудувати Palbox, основу для вашої бази, на території якої ви зможете вивільнювати вже захоплених вами палів та залучати їх до господарських робіт. Будування складніших споруд чи матеріалів може займати у вас дорогоцінний час, тож гра надає механіку, де ви можете вільно відправитись досліджувати нові простори цього дивовижного світу, а ваші Pal Slaves тим часом будуть батрачити на базі, що дуже і дуже зручно. Якщо більше поглиблюватись у тему палів, то їх тут насправді дуже Багато, і кожен володіє певними вміннями. Когось буде корисніше, як я вже казав, залишити на базі, а когось забрати із собою в подорож та використовувати їх у боях проти сильніших ворогів. До речі, викликати одночасно декілька палів можливим не видається. Ще окремі види можна використовувати як засіб пересування, будучи то наземний чи навіть повітряний, що також досить зручно. У відкритому світі ви натраплятимете на рандомні сутички палів з браконьєрами. Тут залежить від вас, чи захочете ви допомагати нещасним тваринкам або ж пройти повз, але самі по собі ці браконьєри завжди агресивно налаштовані на вас, навіть якщо ви просто спостерігаєте, тож для мене тут питання не стояло. Також можна натрапити на бази цих живодерів і розправитись із ними, захопивши їх ресурси собі на користь. Подекуди також зустрічаються руїни та невеличкі поселення, в яких ви можете зустріти торговців з різним лутом. Їм ви можете впарити непотрібні вам ресурси та закупити необхідні. Щодо самого відкритого світу мені майже нічого сказати, попри те, що подібна гра не в моєму смаці, вона все ж досить приємна оку. Локації, таке враження, здебільшого не стільки продумані, скільки згенеровані якимось рандомним чином. Втім, фауна все ж притримується особливостей певних територій, таких як трав'янисті місцевості, пустелі, вулкани чи засніжені гори. На кожній з них перебуватимуть окремі види палів, які пристосовані до тих чи інших погодних умов. А ще у грі є мультиплеєр, тож якщо у вас є друзі і вам до вподоби така збірна солянка, ви можете кооперуватись до 4 осіб та разом розбудовувати свою базу, а взагалі сервера Palworld підтримують до 32 гравців. Особисто для мене даний феномен виявився нічим не виправданим. Мені не подобаються покемони, я не є фанатом подібної стилістики і жанру виживачів як такого, тож мені важко розділити загальну хвилю схвалень цієї гри. Якщо ви вже грали у цю гру або лише збираєтесь, то напишіть свою думку про Palworld. Це таки вбивця сучасних онлайн-ігор чи тимчасовий hype train, який невпинно несеться у прірву. Я ж дякую вам за перегляд і запрошую до інших відео.